До Бога і відрікатися від тої думки, від тої пам'яті. Відрікатися, і можна це відрікання: Ісусе, помилуй мене грішного. Боже, визволи моє серце від зла, від обіди, бо за тим стоїть скрита обіда. Обіда на батьків, обіда на себе, обіда там ще на когось. Далі. Відчуття безпомічності. Нікому не потрібен. Таке життя, ще щось, відчуття одиночества, відчуття, може, відкинутості, яке теж за тобою йде, як фон. Це теж може бути причиною цього. І ти зосереджений, і діалог. Або ти жертва, пішов діалог жертви. Або ти одинокий, пішов діалог одиночества. Або там ще якийсь фактор, і це діалог, це молитва дияволу. Це визивання в собі отрави, хворих помислів. А від хворих помислів, крім хвороби, більше нічого не отримаєш. Тому, коли ти усвідомлюєш, що це є хворі помисли, що тебе вони вбивають, я зразу переключаюся на, скажімо, Ісуса, бо Він мене полюбив. Любов Ісуса вище моїх батьків. Любов Ісуса вище любої людини. І стільки, скільки мені вже зробив Ісус, ніхто мені не зробив.
Так, то правда.
І Його любов незрадлива.
Так.
Його любов практична. Він постійно зі мною, Він постійно радом. Мені не треба десь ставати в чергу, щоб до якогось директора добратися. Я можу на будь-якому місці з ним поговорити. Я можу в будь-якому місці з ним йому пожалітися. Я можу в будь-якому місці його відчути. Я з вами до кінця віку. Зі мною той, хто має силу над всіма силами землі. І в духовному, і фізичному. Він та красота, яка вище всієї красоти землі.
І приймає нас такими, які ми є.
Він багатий, багатше всіх на землі. Він цар над царями. І коли я усвідомляю, хто мене любить,
Скажіть.
хто мені це дає життя, то я буду, як той Ісус, з тою моською гратися. Навіть увагу на нього не треба звертати. О, зразу відсікати ту моську. Хай гавкає. <laughs> Переключитися Ісуса і хочу обняти тебе, Ісус. І триматися тебе думками, пам'яттю, серцем, щоб ні в думках, ні в пам'яті та моська мені не гавкала. О, щоб нічого не було. Це одне із головних моментів, бо все на землі порівняно з моською. А коли я з Богом, я становлюся слоном. Спокійним, мирним, впевненим.
І моськи не хочу чіпляти вже. Мені вже добре і так, бо я з Ісусом. І коли ти його ще відчув, як теплоту в серці, як тверезість ума, як світлість ума, як легкість. Хто тобі може такий дар дати? Ту легкість. Хто може дати ту теплоту, кроме Ісуса? Ніхто більше. Значить, Господи, я навіть на крок не хочу тебе відійти, навіть на мить відпустити Тебе. Бо поки я в Тобі, я щасливий і коло мене щасливий. А тільки на крок від Тебе відійшов, я вже став нещасний. Прости мене, Господи. Значить, ще молитва слабенька, Господи, ще мало уваги до Тебе, мало вдячності Тобі. Прости мене, Господи. Не готую твій храм для зустрічі з Тобою. За це прости.